Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні продовжуємо тему осіннього коридору затемнень і поговоримо з вами про місячне затемнення, яке закриє цей коридор. Чого варто чекати від нього, що робити і чого бажано уникати. Місячне затемнення відбудеться 28 жовтня о 23:14 за київським часом. Тож його за умови гарної безхмарної погоди можемо побачити. Місячне затемнення завжди відбувається на повню. Це кульмінація енергетичної сили кожного місяця. Накопичені енергії потребують виходу. І от вихід у кожного свій. Хтось радісний, спокійний, натхненний, творить, медитує, робить гарні справи, бо сил аж за край. А хтось кричить, плаче, звинувачує всіх довкола та створює конфлікти вдома, на роботі та по дорозі між домом та роботою. Давайте одразу попереджу тих, хто буде сильно включений цього разу. Це скорпіони, народжені з 26 по 30 жовтня, водолії, народжені з 23 по 27 січня, тільці, народжені з 23 по 27 квітня та леви, що народилися з 26 по 30 липня. Якщо ви не потрапляєте в цей список обраних, видихати зарано, бо в цих секторах екліптики можуть знаходитися ваші інші планети, окрім Сонця. Так, я в курсі, що Сонце – це світило. Я й досі люблю астрономію. Але в астрології всі світила і планети мають такий термін – планета. Бо астрологія працює з геоцентричною системою, де в центрі знаходиться Земля. І ми реально бачимо, що Сонце і всі інші планети, зірки та небесні об'єкти наче крутяться довкола нас. Так, це наша земна суб'єктивна реальність, але тим не менш реальність, в якій ми живемо. Тому за багато століть, і навіть не побоюся цього слова, тисячоліть, є велика база спостережень та зв'язку впливу зірок на нас, землян. До речі, про це є цікаве відео під назвою «Астрологія крізь віки. Гоніння та перемоги». Запрошую до перегляду. Посилання ось тут буде та в описі під цим відео вже є. Повертаюся до секторів екліптики, які увійдуть в напружений резонанс з цим затемненням. 5, 6 та 7 градуси Скорпіона, Тільця, Водолія та Лева. Якщо у вас тут є планети та чутливі точки вашої натальної карти, то ви так само зреагуєте на це затемнення.
Ситуації в кожного будуть різні, в залежності від формул подій, прописаних у вашому гороскопі. Але за тиждень до місячного затемнення, а саме з 21 жовтня, ті історії почнуть проявлятися у вашому житті. Ваше завдання – пройти ті історії мудро, за принципом айкідо. Приймайте з подякою все те, що йде вам назустріч у ваше життя, зливайтеся з тією історією, бо саме ви колись і стали причиною того, що з вами буде зараз відбуватися. Тому зараз прийшов час видаляти гниле зерно, що проросло з корінням. Навіть якщо є болісні для вас втрати, головне не дати ненависті та гніву охопити вас, бо той урок буде постійно повертатися до вас на перездачу. Мені інколи пишуть в коментарях, що легко казати, якщо ти сама не проживала біль. Шановні хейтери, все, про що я говорю, я прожила на собі. І повірте, на моєму серці багато шрамів. Мені 50 років. Я багато чого пережила за цей час. Але в кожній тій історії я обирала життя. Знаходила в кожній болючій рані те, за що дякувала і йшла вперед. В таких кризових ситуаціях обов'язково потрібна допомога психотерапевта. Мені ще допомагали практики рейкі та сеанси холодинаміки. Звісно, знання власного гороскопу, знання свого шляху, своєї місії, якщо хочете. Так само це полегшує життєвий шлях людині, бо дозволяє на себе подивитися об'єктивно з точки зору зірок та свого вищого я. І повірте, я знаю, що таке безжальність космічної любові Всесвіту, для якої важливо не те, щоб ми постійно були в теплі і комфорті, а те, щоб ми духовно росли та розвивалися. На жаль, якось в теплі та комфорті ми не дуже хочемо кудись рухатися. Тому і існують кармічні пенділі. Ну і, звісно, кармічні подарунки. А це вже для тих, хто здав черговий кармічний іспит. Особливо болючим період з 21 по 31 жовтня може стати для тих, в кого місяць знаходиться в 5, 6 та 7 градусах фіксованих знаків, які я вже називала. Це Тілець, Скорпіон, Лев та Водолій. Тому вам, як нікому, допоможе весь ваш арсенал духовних практик, розумінь, а головне усвідомлень, щоб закрити кармічні борги і далі йти з полегшеною душею.
Колись в розмові одна дівчинка спитала мене, так що виходить, що ми приходимо виконувати свою кармічну місію? Значить, як тільки я її виконую, я піду з земного життя? Ні-ні, я не хочу, я хочу жити довго, тому не буду її виконувати. На що я посміхнулася і сказала, що в такому випадку, якщо не виконувати свою місію, то душа, на жаль, ще швидше покидає тіло. І це правда. Повірте мені, друзі, як людині через руки, серце і розум якої пройшло тисячі гороскопів. І я не полишаю ту практику, як би мені важко не було. Тож я просто знаю, що кожен з нас має тут на землі, в цьому втіленні ще багато, багато, багато роботи. Виконали одну, одразу дають наступну. Тому краще їх виконувати, тоді і життя починає грати зовсім іншими барвами. Ваше життя якісно змінюється. І завдання астрології якраз в тому, щоб допомагати людині жити якомога довше і якомога якісніше, бути щасливою та реалізованою. А зараз пропоную подивитися на гороскоп місячного затемнення на період точної його фази 23:14 за київським часом. Ми бачимо, що місяць в поєднанні з Юпітером. Тобто емоцій може бути аж за край. Так, в принципі, це добре поєднання. І таке положення буде давати нам всім відчуття щастя, душевного тепла. Нам буде легше, ніж зазвичай, відкрити свою душу іншій людині. Але не варто забувати, що від яскравого позитивного стану буде легко скотитися в агресивний негативний, бо тут ще й додаються напружені впливи від Марсу до місяця, а це буквально емоційний такий зашквар, прояви ревнощів та інших страстей. А вплив від Марсу до Юпітеру провокує конфліктність з дуже гарячими та такими голосними проявами, з криками, звинуваченням та бажанням інколи буквально дати в морду. Тож провокацій різних буде достатньо. А от що обираєш саме ти в цей момент? Хай кожен відповість сам собі і несе відповідальність за свій вибір. Бо як опанує себе, то може розраховувати на подарунок долі ще тут, в цьому коридорі. А як ні, велкам на перездачу. В будь-якому випадку не варто картати себе. Почуття провини не є нам помічником. Просто відскануйте, а краще, може, запишіть, а що то з вас там полізло, і почніть з тим працювати.
Бажаю обраним цим затемненням легких трансформацій. Якомога легких. Хоча знаю, що вони легкими просто не бувають. Але я вірю, що в кожному моменті життя є місце для дива. Тож хай воно, це диво, відбудеться з кожним. Якщо вам важко, пам'ятайте, що зараз ви народжуєтеся як метелик. Формування крилець – це трохи про біль, про втому, про боротьбу з затишним коконом, яке назавжди покидає метелик. Тож просто подякуйте собі і тому кокону, і летіть собі далі. Найцікавіше завжди попереду. Сонце в карті затемнення буде в поєднанні з Меркурієм. До речі, в гарному поєднанні, що буде давати змогу опанувати зайві емоції через усвідомлення себе, свого місця та свого шляху. Багато може бути інсайтів, тож записуйте всі думки та ідеї. А поєднання Сонця з Марсом буде давати вам силу і вашим думкам, і енергію не тільки думати і говорити, але ще й діяти. Ще один бонус нам від затемнення, щоб ми все ж таки не лякалися емоційних штормів, які можуть накривати багатьох. Це буде поєднання білого місяця з еволюційним вектором. І все це в знаці Овен, знаці перемоги життя над смертю. А що ж віщує це затемнення Україні? Цього разу немає резонансу від точок затемнення 6 градусу Скорпіону та 6 градусу Тільця до планет в гороскопі України. Тому це затемнення буде більше для нашої з вами внутрішньої роботи з собою. Так, на осінь, саме на 25 жовтня, в гороскопі України є напружений вплив. Про його уроки я говорила у відео з прогнозом на наступні півроку. Посилання є ось тут і в описі під цим відео. Так, сила його проявлення припадає на цей коридор затемнення, що робить всі події доленосними для нас і кармічно підкресленими. Тож запасаємося теплом серпневого сонечка, який маємо зараз, тримаємо стрій та робимо все задля нашої перемоги. Дякую кожному, хто поставив лайк та підписався на мій канал. До скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока.